Виконуємо номер 1065 із підручника Алгебра 7 та номер 44.29 із підручника Математика 7. Інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Графік функції y дорівнює kx відняти 2 проходить через точку з координатами 6 і мінус 11. Знайдіть значення k. Оскільки графік проходить через точку, то координати точки мають задовольняти нашу формулу. Запишемо y дорівнює kx відняти 2. І точка у нас 6 мінус 11. Підставимо замість змінної x 6, замість y мінус 11. Розв'яжемо рівняння відносно k. Поміняємо зразу місцями, це буде k помножити на 6, відняти 2 дорівнює мінус 11. K помножити на 6 – це 6k, відняти 2 дорівнює мінус 11. Переносимо мінус 2 в праву частину, змінивши знак на протилежний. Отримаємо мінус 11 додати 2. Мінус 11 додати 2 – це буде мінус 9. І тепер нам залишається поділити на 6. Отримаємо мінус 9 шостих. Можемо скоротити на 3, це буде мінус 3 других. І подамо у вигляді мішаного числа. Отримаємо мінус 1,5. І записуємо відповідь. Мінус 1,5. Отже, графік функції y дорівнює kx відняти 2 проходить через точку з координатами 6 мінус 11, якщо k дорівнює мінус 1,5. Номер 1065 із підручника Алгебра 7 та номер 44.29 із підручника Математика 7 виконано.